Бажаю здоров'я, доброго дня. Мені треба ваша порада, ваше мнение, мені дуже це потрібно. Поясню чому. Дивіться, я можу просто неправильно, ну, зі своєї сторони дивитися. І так як я з 16 березня 22 року пішов воювати, і тоді, коли я пішов воювати, в 22-му році всі були об'єднані, допомагали. І ми тільки і завдяки цьому ми зупинили ворога і його почали давити, да? Забирати території свої, от, і знищувати ворога. Це тільки завдяки тому, що ми були об'єднані і ми були разом. Але цей, на мою думку, переломний момент стався в 23-му році. В 23-му році ми пішли в контрнаступ, ну, і особисто і наша бригада пішла в контрнаступ. Ми пішли в Рівнопіль, туди Старомайорськ, Урожайне, в ту сторону. Ось, там Нескучне, Макарівка, ну, і не тільки. Ось. І тоді цей момент стався переломним, поясню чому. Справа в тому, що наша влада дуже багато розказувала, розказувала, і це все ворог знав. Тобто ворога предупреждали. Казали, що буде контрнаступ. Оце весь, ну, цирк, те, що робилось, таке відчуття, що ми були в квартал 95. Навіщо це все робилось, я не знаю. Рекламувались наші засоби. Оце все, що ми придумали, той же саме дрони, да? Ми перші почали це все використовувати. Ми це робили. Але завдяки ми у цій рекламі, яка робила наша влада, ворог почав це все копіювати. Перші, хто зробили FPV-дрони на оптоволокні, це ми. Потім, ну, ви ж не розумієте, знаєте якого? У Росії все настроєно на військові рамки. Тобто в них все робить на війну. У нас же тільки люди роблять на війну, а влада нічого цього не робить. Тому що у нас що? Вони об'явили військовий стан. Тобто у нас, знаєте, той наказ, що президент зробив, точніше вніс в парламент, що треба ж якось об'являти не військове положення, да, а якийсь стан війни. Ну, хоча б не війну, ну стан війни повинен якось це аргументовано должно бути, щоб це всі все робили правильно. Але в нас що у нас?